Депутати провалили голосування щодо відновлення декларування своїх статків, натомість хочуть ввести новий податок для усіх громадян України, у яких є банківські карти. І не просто новий податок, а тепер його заплатить кожен, тому що в кожного вони є. Але, друзі, ми можемо це зупинити усі разом. Отож бо давайте не будемо мовчати. Усім привіт, дорогі наші глядачі, з вами, як завжди, новини Медіакор, в студії Олександр Шавлюк. Не дивлячись на те, що весь цивілізований світ вимагає від нас відновлення декларування усіх чиновників, наші чиновники чхати хотіли на наших партнерів. Депутати вкотре провалили голосування. Одним словом, вони начебто і прийняли обов'язковість декларацій, але разом з тим реєстр закрили. А це означає, що ми з вами не зможемо бачити, які статки в наших депутатів і хто за час війни з них став мільйонером, а деякі, звичайно, і мільярдером. В свою чергу ми вважаємо це злочином проти наших західних партнерів, оскільки є чіткі вимоги, нам, до речі, за ці вимоги дають гроші, тобто за виконання цих вимог. А ми чомусь на рівні депутатів Верховної Ради України їх виконувати не хочемо. Натомість ми виконуємо ті вимоги, які взагалі не стосуються наших західних партнерів, а саме стягуємо податки з наших громадян на воду, на землю, на повітря, на сонячну енергію тощо. Судячи по тому, як працює Верховна Рада України, то ми в найближчий час будемо з вами платити за вдих і видих,
Нюхни, нюхни. У тебя денежки есть? Что, нету? Тогда вынюхни, вынюхни, я тебе говорю.
а потім і за об'єм легень, адже той, в кого вони більші, відповідно має платити податок більший. На превеликий жаль, друзі, це вже не фантастика, а скоро буде реальністю. Додивившись відео до кінця, ви будете знати, що вас чекає вже в найближчий час, адже законопроект поданий, і якщо його приймуть, то з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року вас жде неприємний сюрприз. Оскільки ви постійно задаєте одні й ті ж самі запитання, чомусь люди не дивляться відео, подивляться одне відео, а потім під ним пишуть свої запитання, хоча на всі ці запитання ми вже відповідали, Змушені все ж таки їх проговорювати в кожному відео. Так ось, увага! Щоб замовити юридичну консультацію в адвокатській компанії «Право Експо Груп», наголошуємо, це адвокатська компанія, а не ЗМІ. Під кожним із відео, в тому числі під цим, є посилання, як замовити, є відеоінструкція, як це зробити, як оплатити та отримати. Пам'ятайте, якщо ви в суд не оплатите судовий збір, то суддя навіть розбиратись не буде, чи відповідає ваша позовна заява певним вимогам. А згідно Конституції України, кожен може звернутися в суд в незалежності від свого майнового стану. Іншими словами, навіть державі ви платите, хоча Конституція передбачає можливість вашого звернення безкоштовно до суду. А тим більше приватні адвокатські компанії, які заробляють кошти шляхом надання послуг в галузі юриспруденції. Як бачите, нас дивляться мільйони людей, тому кожному відписувати можливості немає. Отже, будьте дуже уважні та дивіться наші відео постійно. Для цього підпишіться на канал, поставте лайк цьому відео, аби люди могли бачити, що їх чекає, і знати правду. Разом з тим, якщо ви нам не допомагаєте, не працюєте над нашим контентом або не підтримуєте нас фінансово, ви ніколи не будете цінувати інформації, яка вам надається. Саме тому на каналі є спонсорство, кожна людина може його підключити, аби мати багато додаткових бонусів. Спонсори другого рівня та вище мають можливість зайти в закриту телеграм-групу та скачувати там надважливі документи, користуватися ними для захисту своїх конституційних прав. Там ми вже давно виклали заяви про скоєння злочинів працівниками Т Ц К та інших державних службовців, і наші спонсори, які там знаходяться у вказаній групі, вже давно оцінили усі її переваги. Хто вміє рахувати, порахуйте, що таке п'ятсот гривень за місяць та три тисячі доларів за юридичні послуги, в разі, якщо вони вам знадобляться. А вони вам знадобляться, якщо ви не будете у цій групі. А в деяких випадках послуги юристів сягають, а тим більше адвокатських компаній, і понад десять тисяч доларів. Тому, друзі, переходьте, підписуйтесь, розвивайтесь разом з нами. Для цього тисніть на каналі кнопочку «Спонсорство», переходьте у вкладку «Спонсори», уважно вивчайте повідомлення, яке буде вам доступне після того, як ви станете спонсором другого рівня, та переходьте в нашу закриту телеграм-групу і користуйтесь усіма перевагами не тільки в медійному, але й в юридичному руслі. Разом з тим, подобається вам ця правда чи ні, але такою вона є.
Громадяни скинулись працівникам поліції, тим самим у Дніпрі, вже майже два мільйони гривень. Ми це все чудово бачимо і можемо по картці бачити завдяки нашим джерелам у відповідному банку, хто та скільки перераховує коштів поліцаям. Тобто для поліцаїв у народа України кошти є. Для підтримки своїх ЗМІ у народа України коштів немає. Ось вам і усі цінності. Тоді питання, для чого ми взагалі працюємо, якщо ви навіть не хочете підтримувати нас. Бо якщо людина не може виділити навіть на якийсь донат сто гривень чи двісті гривень, про що взагалі ми можемо далі розмовляти? І як ви кажете, начебто хтось з вас щось вимагає, хто з вас щось вимагає? Вам пояснюють елементарні речі. На поліцаїв-вбивць у вас гроші є. І це ж не перший поліцай, якому ви скинули кошти. Але, друзі, такою ця правда є. І замість всенародної підтримки перші чотири дні ми отримали сотні коментарів хейту, які ми погані. А потім ці хейтери, коли дізнались правду, вже нічого й не пишуть. Якщо це українські цінності, якщо для поліцаїв у вас є два мільйона гривень, а для своїх ЗМІ у вас немає по сто гривень, то тоді вибачте. А усі, хто вважає себе адекватною людиною, хто розуміє, про що ми кажемо, і хоче допомогти суспільству, аби воно все-таки знало правду, ви можете підтримати нас, друзі, за реквізитами, які є в описі під відео та в першому закріпленому коментарі. Вибачайте, але щоб питань не було, змушені говорити про це в кожному відео, бо окремо кожному відповідати ми точно не можемо. Вас мільйони, які нас дивляться, а ми одні. Так ось, депутати зареєстрували законопроект, по якому в разі його прийняття, звичайно ж, з усіх громадян, які мають кредитні карти, буде стягуватися п'ять відсотків податку до державного бюджету України. Причому вони це зробили завуальовано, начебто це податок для банків. Бо банки, так би мовити, дуже багато почали заробляти. Можливо, і так, можливо, і банки почали заробляти. Але що насправді криється за п'ятьма відсотками? Адже усі знають, хто контролює банки в Україні. Це, друзі, ті ж самі наші народні обранці, які з приходом партійної системи перестали бути народними обранцями. Ми про це говорили вже давно і неодноразово знімали відео про це. Україна не може бути при партійній системі. Україна може бути тільки при мажоритарній системі, де ви будете голосувати за кожного депутата персонально. Подобається він вам – голосуєте, не подобається – не голосуєте. Але станом на сьогодні маємо, що маємо. Отже, звичайно ж, банки будуть стягувати ці п'ять відсотків. З кого б ви думали? Звичайно ж, з осіб, у яких є в цьому банку рахунки та тим більше кредити або кредитні картки. Ви запитуєте, а що ж робити? Друзі, що робити? Та все дуже просто. Потрібно публікувати наші відео в своїх соціальних мережах, аби люди бачили та знали, що їх чекає. А потім, коли це все станеться, не казали, що вони не знали. Бо якщо люди скажуть державі ні, то Верховна Рада, як би вона того не хотіла, має усі шанси не прийняти цей закон. Якщо ви забули, так було з кожним податком, і з судовим збором. Ми тоді судились навіть в Конституційному суді, який за такого собі Януковича навіть не хотів розглядати справи. Але народ України тоді нас не підтримав. І всі виправдали себе, начебто їх це не стосується, адже в суд вони не йдуть. А як показує практика, коли приходять, кажуть, ого, тепер які судові збори. Так, друзі, такі судові збори. Тому якщо й ви далі будете мовчати і казати, моя хата з краю, я нічого не знаю, тоді, вибачайте, платіть. Або ж давайте разом робити медійний шум, на який, як вже показує практика, влада змушена реагувати та реагує. Бо ми вкотре заявляємо, платити податки потрібно, але які – це раз, коли – це два, і після тільки того, коли в Україні буде знищена корупція, хоча б та корупція, яка на мільярди обкрадає громадян України. І, до речі, або ми виконуємо, що нам кажуть західні партнери, не тільки відкриваємо реєстри, а й проводимо реформи. Або, друзі, ці п'ять відсотків через декілька років для вас будуть здаватися казковими, адже з п'яти відсотків це тільки все розпочнеться. А коли ми спілкуємося з людьми і кажемо, а що ви зробили? Ви хоча б це відео поширили, щоб воно могло десь дійти, щоб його люди побачили, щоб люди сказали свою думку, прокоментували. Знаєте, що вони кажуть? А в нас немає часу. А я вчора йду по вулиці, та й сьогодні, і до мене підходять люди і кажуть, Олександр Вікторович, у нас до вас запитання.
Тобто зупинити керівника інформаційного агентства та генерального директора адвокатської компанії «Правоекспогруп» у них час є. І в керівника чомусь має бути час на них. А замовити юридичну консультацію, оплатити її, аби ми могли розвиватися, оплачувати наших працівників і наше існування, в них часу немає. Разом з тим, у них немає часу подивитися відео та його поширити. Але чомусь в директора, в керівника має бути на них час. Ось такі у нас люди в Україні. Диву даєшся.